На за та проти розділились ті, хто прийшов до Закарпатської облдержадміністрації. Прямо під входом до адмінбудівлі вишикувались ті, хто захищає інтереси влади. Паралельно ті, хто проти діючої влади. «Схаменіться, припиніть кровопролиття, банду геть», кричали мітингувальникам від влади. А поміж двох вогнів правоохоронці, їх тут практично стільки ж, як і самих мітингувальників разом взятих. Розпочалось протистояння двох сторін мирно, спочатку просто перегукувались, вже за кілька хвилин після 14-ї не обійшлось без сутичок.
Ні, це моя держадміністрація.
З кожною хвилиною під облдержадміністрацією ставало все гарячіше, прийшли на пікет і представники духовенства. Та от не пощастило отцю Віктору, не сподобались його мирні заклики браття без пролиття крові з Богом активістам від влади.
Я прошу, щоб не пролилася кров. Я прошу, щоб не пролилася кров. Бог є.
Сварка за сваркою, одні відстоюють владу, інші закликають бути з народом. Об'єднались хіба задля озвучення національного гімну. Далі в хід пішла важка артилерія. Почали ж бурляти сніжками. Вийшли до активістів і закарпатські чиновники. Далі слово взяли опозиціонери. Довго на морозі можновладці не стояли, покинули місце зустрічі з народом. Разом з ними пішло й кілька захисників, котрі, як стверджують мітингувальники опозиції, прийшли постояти за 150 гривень. Тим не менше, порожньо на Народній не стало. Вже за годину тут розгорнувся намет опозиції. Чорні стрічки в знак розчарування діями від влади на вікнах облдержадміністрації хотіли зав'язати учасники опозиційного протесту, та тут і молодим активістам стали на заваді провладні мітингарі. Не змовкали гасла й на зібранні о 16-й. Штурму облдержадміністрації не відбулось, активісти опозиції кажуть, здаватись не будуть. Відтак розгорнули на Народній наметове містечко. За розвитком подій надалі слідкують і журналісти М-студіо.